Відлига, що розпочалася в країні відучора, нагадала про щорічну всеукраїнську проблему – крижані брили, що падають із дахів просто на голови перехожим. Комунальники вже традиційно перегороджують тротуари і чекають, коли все розтане. Чи змінилося щось цього року, Мар'яна Бухан розкаже.
Найнебезпечніше місце столиці. Цей п'ятиповерховий крижаний наріст на елітному будинку в самому центрі Києва вже кілька днів лякає перехожих. Ті, хто знає про бурульку, йдуть проїжджою частиною. Інші долають лабіринт із смугастих стрічок і чомусь звинувачують у всьому пресу.
Это вы сделали так все?
Колючую бы понавешивали.
Вот это вы завесили, вы думаете, людей предупреждаете? Это Филькина грамота.
Зі стрічками комунальники перестаралися, перегородили ними всі прилеглі вулиці і навіть не подивилися, що бурульок на найближчих будинках немає. Люди на біло-червоні загородження уваги не звертають.
Что, по дороге идти?
У меня своего вертолета пока нет.
Людмила – консьєрж крижаного дому. І ще вчора вона була привітною і розповідала. Винуватець того, що частина будинку перетворилася на крижану брилу, власник квартири останнього поверху. Він зачепив трубу з водою, яка лилася тут 3 місяці, а під час морозу заледеніла. Сьогодні жінка спілкуватися не хоче.
Так що все, ідіть і більш мене не показуйте, а то я вже отак отримала. Хватить, все. Достали мене, блін. Виключайте, ні хер знімати.
Над будівлею місцевого ЖЕКу чистий дах. ТСН тут теж не раді.
Там сьогодні може на голову впасти людям. Чого ви не зупиніться ви, будь ласка.
Але згодом розповідають, спеціальну 34-метрову драбину, за допомогою якої можна збити лід, уже замовили, але коли вона приїде, не знають.
Ближайшим часом питання на контролі.
Будинки без бурульок і чисті тротуари в Києві лише там, де немає комунальників. Це вулиця Ярославів Вал. Біля готелю світової мережі ні крижинки. Навпроти – кучугури, калюжі та льодові дахи.
Це парадокс українських тротуарів. Там, де чисто, ходити не можна, забороняють ось такі стрічки. Тобто треба лізти кучугурами. Але вже після кількох кроків ними ноги абсолютно мокрі.
4 роки тому на цій вулиці крижана брила вбила жінку, що йшла тротуаром. Тоді чиновники відразу натякнули – потерпіла сама винна, адже пройшла під смугастою стрічкою.
Ті ж штрафи, що наш мер Кличко обіцяє, нікого ще не поштрафували. А якби поштрафували так прилично, хоча б на перший раз, тисяч 10, то вони б вибирали, ще снігу не було, вони б зонтики підставляли так.
Мар'яна Бухан, Андрій Поставець, ТСН 1+,1.
Обіцяне комунальниками знищення бурульки сайт TSN.UA транслював наживо, хоча спецтехніки так і не дочекалися. Тисячі користувачів сайту із задоволенням коментували крижаний сталактит. Подробиці на сайті.